Привіт, друзі! Ви на каналі Принцеса Єва. Сьогодні ви на дитячій кулінарії. І те, що я зроблю, ми зараз вам тут попробуємо, що ж це вам таке дать. Ті, ми робимо двійний хрестик. О, хочете попробувати? То беріть! Ми там цибулю, огірок вже вирізали. Моркву в мене не виходить. Я її, ну, зараз велику, то я покажу, в мене отак. Ну, не виходить. А картоплю то раз два. Можете сказати один, і я зроблю. Один. Все. Гей, що? Але я придумала спосіб один, щоб було не важко вирізати моркву. От берете, ложите на моркву оце і оцю моркву, а картопля його випихає, випихає, і вуаля, не так щось довго. Па-па! Підписуйтесь на мій канал і пишіть внизу коментарі.